Чому ми використовуємо тактичну сітку, а не звичну всім три D-сітку? Перше, тактична сітка, вона більш зносостійка до механічних пошкоджень. Я вам зараз це продемонструю. Беремо тактичну сітку, беремо спеціальний абразивний матеріал. Ми можемо бачити, на тактичній сітці є невелика зміна кольору, тому що піднялася зовнішня ворса, але вона повністю міцна і не має жодних ушкоджень. Тепер робимо те саме з класичною три D-сіткою. Ми можемо бачити зміну кольору і можемо бачити пошкодження, що ця демпферна сітка вже почала пошкоджуватись. Отже, при довгому використанні а, ця сітка буде слугувати вам набагато більше часу, ніж ця. Друга причина, чому ми використовуємо тактичну сітку, це те, що вона більш тривка до високих температур. І зараз ми вам це продемонструємо. Беремо тактичну сітку, беремо лампу. Ми можемо бачити, що немає жодних ушкоджень, є незначна зміна кольору. Тепер візьмемо три D-сітку. Вона одразу реагує на температуру. І ми можемо бачити, що пошкоджені вже верхні шари, залишився тільки нижній шар, тобто її в подальшому використовувати вона просто буде руйнуватися. Тому в наших плитоносках і в наших виробах ми обшиваємо демпферні подушки тактичною сіткою. Це дозволяє нам давати високу гарантію на наші вироби і робити безкоштовні реставрації протягом всього часу використання, незалежності від типу ушкодження.